Еге, пак сіо юцці, де ходиш? Що вино мало шупаєте вже чините? Гацію, ержі, тебе мало видно. Пак лажуся, позирай, тільки в нас винограда не знаю, що з ним чинити. Пак знаю, кожен гуд ся кончає одним із Іваном, пак або мало є забрати. Так я теж казала своїм, чинім сись гуд виноград, та й бо гроші не є, кося тим буде тепер займати шупати. Тобі би писком май бити, що гроші вас не є. Не сердися, будь добра, бо вже все село говорить, нову сте машину взяли, а не що бабла вас нема. Яку машину, побуйся, бо там ми, та то кредит, та то на нас сусіди наговорять, та видки б у нас були такі пензі, ти що? Я все кажу, кідь є вас, та лучше мовчіть, а не прибіднюйтеся, так і має бути. Позирай, усе село говорить, участок істе дітям купили, мені ні слова не вказала, бодай би щось. А діти ся строїти з дня на день будуть, ото теж неправда. Які участки, то стара дала хижу дітям, переписали даровання. Та я й персто песу тут ту хижу не давала, що на мене наговорять, ти розумієш, у нас таке буває, що їсти коло хижі не є, та я би хижі робила, дітям давала. Ей, іди ти, їсти вас, такі вас кілюхи набиті і має бути, десятий раз уже на all inclusive на море йдете. Та що я фотку з фотошопа утягла, всій Фейсбук за вас говорить, а гроші не є. Які моря, пак ото гарячі путівки були, що нам то то в купіки вийшло, пак то то там крихти у нас набігло, айбо так гроші каби на море пойти собі пальцями веєром скакати не було. На тя збрехатько одно. Кіть гроші не маєш, узяла з чижми, пішла на пса мошом на поле, аби м тя той буш не виділа.